Цікаво вам буде знати, як саме вони познайомилися. Платону Іларіоновичу прислали вірша, замовили пісню про колгоспне село. Дали вірша Малишка, але Малишка він іще не знав. Одного разу йшов він повз оперний театр зі своїм товаришем Масенком, і раптом Масенко каже: Платон, он іде Малишко. Порівнялися. Добрий день, Андрію Самійловичу, каже Платон Іларіонович. Добрий день, треба знати, було Малишка. Добрий день. Андрій Самійлович, мені передали вашого вірша для пісні, але він мене не цілком влаштовує. Я хочу написати вальс, а приспіву немає. Мені треба приспів. Нічого я вам переробляти не буду. Ото дав і пишіть, хай вам інші переробляють, а я не буду. Ну чого ж ви так, Андрій Самійлович, адже ж Чайковський Пушкіна переробляв. То ви ж не Чайковський, а ви не Пушкін, одрізав Майборода. І розійшлися. На ранок шофер Малишка привіз приспів. Від того дня Малишко ніколи більше не сперечався з Платоном Іларіоновичем, а завжди погоджувався. Платон Іларіонович відчував слово в пісні так само, як Малишко відчував мелодію у слові. Вони один одного розуміли, і це порозуміння прийшло на все життя.
Молодці. У мене нема претензій.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році почав зніматися фільм «Літа молодії». Музику до фільму писав Платон Іларіонович. Одного разу він прийшов на зйомки, там знімався епізод, де хлопець молодий і дів-, і дівчина їдуть до Києва на даху вагона поступати до театрального інституту. Хлопець розгортає рушник. А знаєте, на Україні ж традиція здавна була така, що рушник – це символ долі, символ дороги. Мати, коли проводжала в далеку дорогу сина, вона йому давала рушника. І раптом Мішурін, Олексій, котрий знімав фільм, каже: Платош, а якби нам, оцьому хлопцям, та вкласти в уста пісню про рушник? Звичайно, Композитору ця ідея сподобалась. Він прийшов додому, зателефонував до Кончі Заспи, де відпочивав Андрій Малишко, і каже: Андрію, терміново треба пісня. Андрій Самійловичу він продиктував рибу. Так, риба – це розмір вірша. Він так йому продиктував. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, в тихім шелесті трав ти мене сповела, і в дорогу далеко ти мене на зарі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Андрій Самійлович використав його повний куплет Платона Іларіоновича, який змінив другий рядок. Працювали, мабуть, кілька годин. Андрій Самійлович співав, у нього був гарний ліричний баритон і дуже гарний слух. Он, бачите, баянчик, то він на ньому грав колись. Почали вирішувати, кому ж дати пісню, записати фонограму на кіностудії. І зразу обидва зійшлися на одній кандидатурі – Олександр Таранець.